Доброго дня <clears throat> по щепленням. Гарібальді на медвежому горісі. Брунька починає розпускатися, потроху відкриваємо. Хто ще не встиг щепити, то пробуйте щеплювати. Ось так уже брунька розпускається. Але потроху, бо якщо жаркі дні, то може просто сам черенок засохнуть. То потрошку відкривайте, хай він привикає. Але якщо сильно жарко, то краще притінить, бо може підсохнуть і прививка пропаде. Так, ось щеплював два дні назад. У нас така передають дощі, трохи буде холодніше, то я рахую, що це взагалі супер погода для щеплення. Не буде так швидко висохати черенок. Тому пробуйте. Ось щеплювалась черешня. Ось так само брунька розпускається. Тому якщо у вас передають так само трохи холодніше і, і не таке сонце буде, то пробуйте, якраз можна щеплювати. Успіхів, хай Бог помагає. Зарізали, зробили язичка. Тут так само язичок вставляємо. Опа. Вставили до кінця. Так, а ну, налаштовуйся гарно. Ось так. Поправили. Тут, бачите, трошки не доходить воно. Де ти там? Трохи гірше, ця сторона краще. То ми її з'єднуємо і заматуємо. Так, підписали, замастили і заматуємо фольгою.